Мдам, син, виходь. Що, тато? А мама де? Ну ти що, забув? Що у тебе з пам'яттю? А, точно, вона ж поїхала на роботу. То що, сообщим, то що ми переїжджаємо вже? А то, блін, вже мені хватило грошей, ну я мені ремонт лень робити, то купимо просто дом. Ну да, а тобі в тебе скільки тоді грошей? Вже є мільярд. Ого, а як ти так стільки заработав? Ти що, забув? Я устроївся на роботу круту. І що? Ну, ой Боже. Ну хорошо, пішли. Ем, интересно, з чого ти соз- созданий? Це к чому ти клониш? Да все, іди, іди. Ну, поняв, поняв. Ем, а, все, що тут росте, ну тут вже дід буде е, е, жити. Ми договорили, щоб він сюди приїхав. Ну, понятно, тільки де ми будемо їхати? Ти не бачиш нашу нову класну тачілу. Ем, а де вона зараз буде? І де, собственно, да замовчи, зараз будеш. Я сказав ж. Вау! Клас! Садись, сажусь! Так, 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 поїхали? Ну да, поїхали. Все, взлітаємо, бо тут через забор не проїхати. Ну ж, син, я й говорив, тут не проїхати через воду. О, який ти класний дом купив. Я вже зарані його заказав, так що продавця тут не буде. І він не буде нам мішати. А в смысле мішати? Він ж наоборот тут розказує його в домі. Ну, я имею в виду те, що ну, ми ж хочемо побистріше зайти в дом, да? Ну да. Та, тут, там нема ні комп'ютера, нічого, ну я б е, ще оставив, бо в мене не тільки мільярд, а скільки? Багато ще грошей є. Вау, я в багатій сім'ї живу, виходить. Пожди, дай я відкрию двері, а то ти не даєш мені пройти. Ой, я вже подумав, замкнула двері. О, класно, то як ж. Да, да. А коли купиш мені телефон? Ти, блін, ну сказав ж, зараз приїду з роботи. Мама, і в- я вже казав їй о телефоні. Вона тобі купить телефон, і ти будеш собі веселитись. Поняв? Ем, Поняв. Тільки в мене вопрос, а вона ж хоче мені ще щось купити. Що ще? Камні якісь. Камні, ну, круто. І ще в- щось качане, щось. А, цю штуку? Да, цю. Ну, вона сказала, ну вона мені вже передала, так що на, бери. Вау!
Все, хватить зжимати. Мама казала, то, що не завжди її можна тобі чуть-чуть дати і кинути. А де ти її сховав? Не скажу, а то що візьмеш. Хоча, що ти робив в селі, то максимум ти гуляв і був хорошим, так що можеш і ти глянеш, все одно тобі би попалося на очі. А, ну хорошо, офигеть, яке класне місце. А, балкон, я даже спочатку не замітив його, коли ми проїжджали. Бо ти не слідив за дорогою, а я замітив з першого разу, дай пройти. Ай! Господи, ти ж мене вдарив. Син, що, що, тато? Обернись. Ну, я ж дивлюсь зараз. А! Дурацький робот, получай. Ай, тварь, дурна, безмозгла. І в мене є дробак. Син, все нормально. Я то маю вон той от. Ай, да нічого, просто вдарився чуть-чуть рукою, рукою і чуть-чуть ребром. А, ну, чуть-чуть, точно нічого не сломав собі. Та нічого, почти не болить. Ну, хорошо, а если що, не обманюю тільки. Если є вавка, ну, вавка може бути, тобто може не боліти, але вавка може бути. Ну, то ти можеш лягти. Ну, то переверни мене, щоб я ліг. У тебе ж є оце? Ні, я хочу так лягти, тоді згни його. Коротше, виходить, в тебе немає ніяких ран. Вставай. А, немає, я радий. Все. І куди ми ще підемо? Ой, мама йде. Прийшла вже мама. О, привіт, а де все? А ти обернись. Це син твій просив все? Да, блін. Ну тоді проходь. Ем, а ти що, удивлен? Чисто так, то да. Кстати, я е, робота виробив, і син, то есть, впав з другого етажа. Ну як? Я йому казав обернутися. А ти не міг його убрати? Ага, він прям на балконі був в сходи. Як я його міг убрати кудись? Спригнути вместе з ним не хватило б джетпаку сил для того, щоб приземлитись хорошо, і я би сломав собі ноги. А за сина ти то есть не переживаєш, да?
Та що ти? Звісно, переживаю. Ой, боже, боже, боже. Тато, мама, йдіть сюди. О, що там син, що, вже в нього канал появився, що ли? Що ти хочеш нам розказати? Да, що ти хочеш нам розказати? Коротше, у нас е, в мене скін появився. Помню, ну, ой, канал вже був давним-давно, п'ятсот тисяч підписчиків. Ну, YouTube дав мені золоту кнопку. Ой, боже. Просинайся, тато, просинайся, о, блін. Хух. Ну, YouTube кнопка золота ж у нього. Да. А, ну понятно. І, кстати, той робот я тобі дарю, синок. І ще вентилятор, вот. В тебе був вентилятор, а ти вже удивляєшся, да? Поняла? Так, так, так. І колонка мама тобі подарила, но ще одна в мене теж була. І телефон, кстати, там вже тебе жде. Жде. А откуда, кстати, в тебе канал появився? Не знаю, я на вулиці знайшов якийсь телефон. Ну вот, в общем. То есть ти серйозно хочеш мені сказати? Та, це просто телефон якийсь. Це iPhone дванадцять Pro Max! Ні, це последний iPhone п'ятнадцять Pro Max. Вообще-то зараз не последний iPhone п'ятнадцять Pro Max. А ти откуда знаєш? Та просто він мені сказав, а так не сказав, який последний. Він тільки міг один раз говорити. Клас! Кстати, я знайшов і на маму, і на тебе iPhone. Давай быстріше, ну я ж чуть-чуть помедленнее я маю. А, ну добре, добре, все, я беру. І я теж беру. Собі на роботу візьму. Так, так, так. Вот, вот. Місце для хованок. Не розбився? Не розбився. Так, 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 так. В цей раз в мене все точно получится. Хух, чуть не розбився. Ну що, будемо з вентилятором? Ну да. А ти йди в кімнату. Мама тобі якраз купила iPhone, сьомий iPhone. Ну, хорошо, хорошо. Я це і ховаю. І я йду по своєму спуску, який я вже показував тобі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як больно. А це ти опять шутиш? Та шучу, це просто щоб получалося, то так і каже людина, для того, щоб получилось. Ну, дивись мені. Ти це триста раз теж кажеш. Ага, тоже шутка. А вдруг ти ж теж шутиш.
Де мій син? Зараз появиться. Ей, привітус, я Каліманетус. Хм, Що, ти думаєш, у мене нема робота? Ти опять мене пугаєш щось, а ти нічого случайно не скриваєш, иначе я тебе зніму на камеру, як ти шутиш. Ну, взагалі-то я вже сняв. То як тебе і чим наказати? Все, короче, я виганяю тебе із дому на цей день. Ні, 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 не надо. Ще як надо. Хоча ти вже мене виганяв на один день в селі, тоді на тиждень. І, кстати, з коробками провалюй своїми теж. Без телефона, если що. А, ну стоп, того ж робота. Надо ще. І ці. І колонку. Ем, а газету я оставляю собі навсегда. Ні, це ж газета сама крута. І з телефоном пішов ти. А, ні, телефон об стену. Раз, і все. Э, де телефон? Стоп, реально, де телефон твій? Ай, да мені все равно. Стоп, це вже не шутки. Не все равно мені. Це вже якась штука. А, короче, я тебе не буду лучше виганяти із дома. Оставайся дома, коробки на. Ой, це вже якась містика. Робота свого теж на. Стоп, що я казав? Нафіга я це тільки казав? Це ж не мій робот. Як я це сказав? Все просто, я тебе заставив. Провалюй отсюда, дурний робот, з вікна тебе треба викинути. Думаєте, збавитись від мене? Да, ще як і збавимося, дурню безмозглий. Так. Колонки. А чого ми не можемо? Бензин закінчився. Офигеть. Мені вже страшно стає, син. Та, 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 ой-ой-ой, щось голова розкалується. А, блін, ти ще хто такий дурню безмозглий? Нафіга так пугаєш? Я скажу, не бійся, я можу з цим справитись, тільки вигнай мене на вулицю, я з ним буду справлятись. А бензин я не знаю вже, як восстановити. Правда, я програвав йому багато раз. Ну зараз я підкачався. Тоді йди розберись, все, я пішов. Сальто от навчився робити. Ну все, добре, пока. Ага.
Це шутка. Та йди ж ти вже справляйся з ним. Ну все, я його б'ю об стіну. Від мене так просто не избавитись. Все, він провалився в закулісся. Сам ти провалився в закулісся. Я вообще-то главный закулисье. Офигеть, сын, сын, ти це чув? Да. Короче, все, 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 закрываем. Дурне безмозгле. Офигеть. Короче, бензин доступний? Похоже. Ладно, я розпродажу в цій квартирі. Я забув сказати, тут містика. І у вас бензина не буде до того моменту, як ви не перетерпите і не, буде бої... і не будете боятись. Ти издеваешься? Все, хватить мене збивати, я поняв. Ну, вибачте, що я не предупредив вас заранее. Я скажу, в гаражі более безопасніше. Ай. Ай-яй-яй. Що з тобою случилось? Син, ти бачив? Та бачив я це, я, н- я взагалі-то не сліпий, щоб цього не побачити. Так, зараз не до грубості. Я люблю у танці, танці, танці. Да все, я пошутив. Бензин. Перетерпив страх. Поїхали. Ми, ж- ми вже в машині. Яким образом, короче, все зібрали, все, поїхали. Ой, а чому ми на какачелику? Нет. А чого ж машина то не горить? І мені... Е, Що? Син, вилазь. Син. Його нема в машині. Я поняв, я попав в город. Стой. Так, надо йти. Если что. Мне, если... Так, что там? Чорна вода. Я щось не поняв. Що, блін?
Е. Ем. Чо? Так, так, так. О, гроші попав, все, взяв гроші. Именно если я попав в закрите його місце. Сина нема, нічого нема. Я в скритому місці. Тупіця. Це хто сказав? Боже, я невидимий, всі невидимі, хто тут. А, а поняв. То есть син тут ходить десь? Ніфіга, син в моїх руках. І його. І твоя. І, м, як вона там називається? Ем, я теж не помню. Короче, його мама теж в мене. М, Ой, боже, та жінка. Я його. А, ну, короче, твоя жінка. Ну, т- і що мені робити? Щоб їх спасти, тобі треба самому попасти в якусь дрянь, а потім всі спасуться, і ти більше не побачиш мене. Разве інший игрок. Ох, ти ж блін. А чого я можу отак літати на домах? Це ошибка. Так що я все, цю ошибку і змінив. Ти можеш не боятись, в цьому городі ти в безопасності, а я їх відпускаю, вони гуляють біля тебе. І що, ми не будемо бачити їх? Звісно, я не буду бачити. Я ж до сих пор можу літати. Я не знаю, але воно не сразу працює. Воу, де я? Ну да. Я теж це не прочолка. Чого ти можеш ходити вообще по проводам? Вже не можеш ходити ти по проводам. Ау! Блін, ти чо? Так, що би в яку дрянь мені влізти? Що мені може принести вред? Опа, що це за стаканчик? А. А. Син, де ти? Я щось не поняв, я боюсь за вас. Та вот мышь. А, ну хорошо. Так, а де ми? Це наш новий дом. Я не понимаю, ну як ти міг так просто нас спасти за пару минут? М, Ну, я не знаю прям. Ой, короче, ну з тобою класно. Минутку, дайте мені пройти. Стоп.
Та ти виповнив те, що я казав, ну воно може бути і продовжатися. Тільки за іншим можеш тільки боятись, бо це буде тільки на очереді на тебе, ти зможеш літати і ти получив безсмертя. Ніхто більше не получив безсмертя, даже Бог, а Бог в мене в руках. І спасе тільки його твій син і його мама. Може хтось один спасти. Син? Мам, я спасу це все. Ем... Син, може, я піду з тобою? Та без проблем, бать. А я буду вас ждати тут. Я вірю в вас. Ну добре, сядай. А ми підемо в путь. Хорошо.